Ми налаштували вже фази, фільтри, але нам потрібно ще налаштувати кольори, тому що насправді це не дуже серйозно, ось таке умовне позначення скромне, так? І ну, навіть цей демонтаж, хоча він куди ще не пішов, так, але нам би хотілося трошки чогось яскравішого, такого як в Архікаді, червоно-жовтого, наприклад, жартую. Для цього ми знов заходимо на Manage Phases. І нас цікавить сьогодні Graphic Overrides. Дивіться, попереднє налаштування, те, що ми бачили, у нас є Demolished Hidden Line, так, якась така лінія, а, ні, Hidden це щось палітра захована, так, і Lines у нас є такий, тобто ось така лінія, Demolition, то, напевно, якась спеціальна, не розкривається, так? Ну, тобто це можна, звичайно, змінити. Давайте, щоб це було явно видно. Окей, окей, окей. Ось вона стала, ну, не зовсім крапочки, а якась отака. Ну, теж не серйозно, тому давайте, це лише лінія, так? І тут, власне, лінія може мати ще категорію іншого кольору, теж, ну, наприклад, там червоний, окей, окей, окей. Ось. І третє поняття, теж таке, ну, вірніше, ревітівське, товщини лінії. Заходимо сюди, ось воно. Ну, до речі, якщо не помиляюся, Graphic Overview теж є воно, але тут, скажімо так, є конфлікт інтересів. Якщо ми працюємо на Graphic Overrides, перепрошую, Override, напевно, правильно, у Phasing, то, ну, не заходимо на інші заміни, щоб зосередитись, так, і давайте конкретно візьмемо десяточку, пишемо окей, окей. Так, тут у нас не видно товщини лінії, знаєте чому? Тому що її можна включити ось таким чином. Тепер можна лякатися, так, ось вона так виглядає. Тому, власне, є така ж категорія. Для містобудування, вважаю, дуже круто, тому що якщо це, ну, товщина стіни, от бачите, вже явно видно, що, ну, там щось тонше, явно ця лінія тонша, ця грубша, так можна собі таким чином теж оці буквально контури, так, ми вже з вами познайомилися, скільки всього можна змінити. Тип лінії ось тут, колір лінії ось тут і товщину лінії ось тут. Так, все цілком зрозуміло. Pattern, color і width. Добре, далі. Мене цікавить заповнення. Заповнення стін. І заповнення стін, зокрема, зараз ми дивимося Demolished, тобто демонтаж, в нас є дві категорії. У нас є категорія Projection Surface і Cut.
Cut – це переріз, очевидно, це стіна. Так, ось ця Projection Surface. Ну, наскільки я вже доклацалась, що це буде категорія, яка стосуватиметься дверей, бо вони в мене, напевне ж, у цьому фільтрі, у цьому вигляді не обрізаються. Так? І в 3D теж можна буде це помітити. Давайте спробуємо. Так, бачите, тут є якісь категорії, які в нас потрапляють в січення, так і потрапляють, і є категорії, які ну, не потрапляють. Так, оці чорні лінії, по ідеї, так. Будемо пробувати. Там, де pattern, давайте спробуємо спочатку на cut. Hidden. Так, це є палітра, якби, ну, вона не працює. Ми бачимо, що вона тут empty, не заповнена. Тому foreground дивимося visible, так, тобто і маємо такі варіанти. Ну, якщо чесно, я люблю ось так взяти solid, тобто заповнений. Виберемо, хай буде червоний, пишемо ОК. Ну, і є така ще штука, ну, є foreground, це те, що спереді, background. Я не знаю, чесно кажучи, як до кінця це оперувати. Бачила відео, коли людина якраз ось тут налаштовувала solid, а ось тут штриховку, виходило непогано, до речі, але, ну, я спробую так. Я спробую так, щоб foreground і поставити тут half tone, тобто на половинку. Дивіться, досить мило виглядає. В half tone половина, так. Ну, давайте ще раз спробуємо, захотіла тут змінити. Якщо ми візьмемо таку конкретну червону, щоб він був яскравіший колір. Окей. Ну, ось так, в принципі, теж має бути, може бути, верніше, але можна взяти ще й, наприклад, інший колір для контуру. Давайте візьмемо чорний такий, або сірий, темно-сірий може бути. Ну, хай буде чорний. Все ж таки він яскравий, він додасть якоїсь такої яскравості. А, half-tone дав ось отаку річ. Бачите, половина тону <laughs> чорний зробив ось такий. Добре, що ще сірий не вибрала. Ну, непогано виглядає, досить мінімалістично, зараз такий тренд. Ось, якщо забрати half-tone, зараз подивимося, як це буде виглядати, окей. Ну, таке, знаєте, як архікадівське. Ну, теж, по-моєму, добре, читається гарно. Давайте окей, хай буде. Так, допустимо, дивіться, це ще має і в тому, що ми це налаштували, не завжди буде. Це дуже круто, але ми ще хочемо подивитися, як же ж це виглядатиме у 3D-шці. В 3D-шці тут є 3D View, 3D. Так, дивимося, що тут робиться. Нічого не видно взагалі. До речі, я зрозуміла, що це буде видно, якщо ми виберемо ось так. Ось так і по ідеї так. Ну, спробуємо.
Так, вже видно. Бачите, видно, що це реконструкція, і ось тут вже щось там не те робиться. Але якщо ми маємо Realistic, нічого не видно. Тому майте на увазі, це рідкісний запит, але таке деколи роблять. Я таке робила в Архікаді. Роблять спеціальні, ну, допустимо, section box можна виділити саме ту частинку і показати, наприклад, для майстрів, от що саме, як саме треба демонтувати чи монтувати. Це гарно виглядає на аркуші з планом демонтажу і монтажу і планом змін, якщо у вас такі є. Досить ефективно. Я думаю, що про це можна окремо записувати, але це буде працювати, якщо ми візьмемо ось так. Зовсім інша категорія — це Surface. І тут, власне, ми це будемо бачити на прикладі. Заходимо сюди на Faces, Graphic Overrides, і ось тут на Surfaces у нас є теж дві категорії: Pattern і Background. Давайте спробуємо, все ж таки, як я бачила по тому відео, вибрати сюди от оцей такий легесенький колір, це Demolished, хай буде так, окей. І ось тут ми виберемо якісь легесенькі штрихи, хай буде так. Пишемо ОК і ОК. Подивимося, що ж тут є. Кольору я не бачу, на жаль, зараз подивимося. Ось, але штрихи бачу. Так, зараз подивимося ще знову. Так, що тут є Patterns? Ага, тому що нам от треба тут вибрати Solid. Окей і окей. Ось воно. Cancel. Саме те, що треба. Дивіться, у нас є прозора штриховка, до речі, досить мило виглядає. Я не вірила, що це буде так мило. Є штрихові лінії, можливо, їх можна полегшити трішечки. Штрихові лінії ось тут. Ні, напевно, не можна. Color. Тут нема для цього. Ну, хай буде. Можна побавитися з товщиною, наприклад, п'ятірочка. Це товщина конструкції, типу, причому зверніть увагу, у мене тут включена лінія, товщина лінії. Груба дуже, так? Тобто це, напевно, трієчку якусь або двійку було б не зле взяти і все. Буде окей, окей і окей. Ну і фактично те саме усе можна зробити із цією фазою, тобто з temporary. Я просто зараз тут це зроблю так само, і по аналогії ви вже собі можете підтягувати. Тут я візьму якийсь такий цікавий halftone, такий він буде, до речі, щоб ви розуміли, що ми можемо бавитися з цим, хай буде м'якший тон, і ми його геть пом'якшимо. Пишемо ОК, Так, і ось тут беремо Solid. Ось тут можна теж взяти, наприклад, я би, якщо чесно, залишила штриховку, тому що різні штриховки не дуже красиво будуть виглядати. І ось тут можна вибрати тип лінії. Я б взяла суцільну і теж двієчку, тому що хочеться, щоб, ну, кольору буде достатньо. І мені насправді це досить подобається. У плані, я думаю, ви теж собі знайдете по аналогії, як це можна буде зробити, тому що насправді так само, як і в Demolished, так ми можемо ось тут же ж взяти, наприклад, ну, давайте спробуємо якраз по-іншому зробити, як це буде виглядати у плані. Ось тут візьмемо якраз Solid. Ось тут візьмемо той колір, тільки я ж його не знайду, цікаво. Ага, ми ж могли його зберегти. Давайте ми зараз все ж таки збережемо його, бо я знаю, що в Архікаді так можна. Хай буде він нам сподобався. Ось цей тон. Ми його спробуємо сформувати ось так, по ідеї. Ну, на жаль, з нуля не вийшло, а заново. І тепер пишемо ОК. Так, він заповниться. А ну ще раз подивимося. Не заповнився. Треба буде дізнаватися, як це можна буде зробити. Original. Так. Окей, no overrides. Окей. Ну, він якби. Ні, він таки не запам'ятовується мені. Це треба буде окремо з. А, add! Чекайте, це ж можна ось так зробити. Зараз спробуємо. В Архікаді трішки по-інакшому, але хай буде. Так, add. Є, тільки не там, де треба, додалося. Ну, але цей Custom Colors, в принципі, ми могли звідси брати і переходити. І тепер він у нас буде, пишемо ОК. Є. І ось тут це є кольори для ліній, що, в принципі, мені подобається. Пишемо ОК. І я хочу використати цей колір, цей же ж колір, ось так, щоб він був, ну, а так мені захотілося, щоб він був і там, і там. Ну, досить мило, досить класно. Рекомендую вам ці два кольори, мені вони досить подобаються. І зразу зрозуміло, де є нова конструкція, де Ахтун, тут буде падати стіна.